Сумську міську лікарню заживили від сонячної електростанції. Її потужність 60 кВт. Сумчанин Олександр Степанович має захворювання суглобів. Каже, третій місяць лікується на денному стаціонарі. Тож процедури, які він отримує за відсутності електропостачання, неможливі. Чоловік додає, до зведення подібного об'єкту ставиться схвально.
Дуже буде зручно і надіжніше. Тому що при нинішній ситуації в будь-яку секунду може люба ситуація. Я ж і хожу на прогрівання сюди електромагніти, там, ну, я знаю, як воно називається. Но якщо його не буде, я що? Все.
Щоденно саме в цьому лікарняному закладі перебувають близько 400 пацієнтів, а лікарі здійснюють до 30 оперативних втручань, розповідає директорка лікарні Валентина Домінас. Пояснює, власне резервне живлення вкрай необхідне.
Взагалі здивована, тому що на сьогоднішній день ми практично при сонячних таких днях, коли гарне сонячне освітлення, 50% нашого потреб наших покриваються за рахунок сонячних батарей, при тому, що вони ще не встановлені в повному об'ємі. Ми підрахували протягом року при такій ситуації у нас за рік буде економія коштів десь 450 тисяч.
За словами експерта громадської організації «Екоклуб» Дмитра Сакалюка, робота сонячної електростанції допоможе не лише економити гроші, а й підвищить безпеку енергопостачання медичного закладу.
Дивлячись на показники сьогодні, вона забезпечує половину потреби електроенергії всієї лікарні протягом дня. Тобто, якщо взяти 100% споживання протягом всього дня, то наша станція, яку ми встановили, виробляє 50% від потреби. Також це про економію, тому що 1 кВт електроенергії на сьогодні коштує для медичних закладів близько 7 гривень. Кожен кіловат, який виробляється станцією, обходиться близько 2 гривень, тобто на кожному кіловаті ми економимо близько 5 гривень.
Кошти на встановлення сонячної електростанції 27 тисяч з половиною євро зібрала громадська організація «Екоклуб» разом із жертводавцями із Польщі, Чехії та Німеччини. Іншу частину 18 тисяч 600 євро виділили з бюджету громади. Подібні сонячні станції в Сумах планують зводити й на інших об'єктах критичної інфраструктури міста, розповів міський голова Олександр Лисенко. Катерина Іваненко, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.